Також до нас заїхали дуже якісні, надійні, класні аксесуари від фірми HUEPAR. Зараз ми їх розпакуємо. Ось такі аксесуари від HUEPAR нам заїхали. Це міні-триножка, сама якісна на ринку, з точною доводкою вправо, вліво і по колу. Ну і, звісно, регульовані ножки, водяний рівень. Потім магнітний кронштейн pv11+ з прищепочкою. Потім штатив 1,4 метра з масою регулювань по висоті, вправо, вліво, з отакою ручкою. Накладки м'якенькі, дуже класні ножки в нього. Теж один із самих найкращих штативів, які зараз є в Україні. Ну і, звісно, штанга штатив, 3,7 метрів висота, наборна, можна використовувати її з триногою, без триноги. Отак вона виглядає, просто її всю не збирав. І платформа з регулюванням по висоті. Тому, друзі, кому цікаві дані аксесуари від HUEPAR, всі можна придбати в neomag.com.ua.